Джо Байден вибув з передвиборчих перегонів за крісло президента США, і представники демократичної партії незабаром мають визначитися із своїм кандидатом. Тим часом все більше людей пророкують перемогу республіканця Дональду Трампу. Як ви вважаєте, чим закінчаться вибори в США та як це позначиться на допомозі Україні?
Враховуючи, що у нас такі тісні взаємно-політичні зв'язки зовнішні, ну, у нас в стані війни, в принципі, країна знаходиться, тому нам потрібна підтримка з-за кордону, з заходу, з того числа з Америки. Як це відобразиться, я, на жаль, не знаю. Я не мати Тереза, буде видно вже в процесі результатів.
Ну, нам гайки. Ну, кінець нам, ну, по-любому. Тут, чесно сказати, так.
Я вважаю, що в нас тоді війна закінчиться. Це моє переконання ще з тих часів, коли він на першому строці був. Його фраза мене вразила. Він сказав так: "Так, Володимир, можливо, ти колись отримаєш Україну, але не тоді, коли я буду президентом".
Я думаю, що вплине, ймовірно, що негативно.
Негативно в якому плані?
Стосовно допомоги США Україні і так далі.
Це дуже страшно звучить, якщо він стане на другий строк. І як це вплине на Україну? Ну ви ж саме чули, що він каже про закінчення війни протягом 24 годин після його виборів. Але яким саме чином, не думаю, що в нашу сторону.
Ну, он может устроить, чтобы отдать часть территории и закончить войну. Чисто политически. Ему-то Украина как таковая не сильно нужна. Поэтому он может просто пойти на договорняк.